Деніел Кіз. Таємнича історія Біллі Міллігана. Книга про юнака Біллі, який не просто страждає на розлади особистості, у ньому живе аж 24 людини. До того ж вони різного віку, статі, розумні і не зовсім, талановиті і нездари, маленькі і дорослі. Це, так би мовити, біографія, де на прикладі Біллі показують дисоціативний розлад ідентичності. Детально, ґрунтовно та цікаво нам розповідає Деніел Кіз, випускник факультету психології Бруклінського коледжу. Основою твору стали записи, зроблені самим автором, який протягом кількох років спілкувався з Біллі Мілліганом, навідуючи його в лікарняних закладах. Особистості Біллі розподілені на кілька груп. Є головна десятка людей, серед них учитель – це цілісна особистість, у якій синтезовано інші альтер-его та інші небезпечні, ті, які роблять зло. У тексті є чимало документальних свідчень, а саме витяги з газетних і журнальних статей, із протоколів судових засідань, регулярні звіти про стан пацієнта та листи Міллігана до письменника. Читаючи книгу, важко повірити, що це все було насправді. Ви із захватом дочитаєте до кінця, бо кожен хоче розібратися в цій заплутаній історії. Чому ж Біллі Мілліган страждає на такі розлади особистості? Які життєві події призвели до цього? Як? Коли? Чи можна це виправити? Все це та інше читайте у книзі «Таємнича історія Біллі Міллігана».